Всім привіт з Аврори! Намистинки, можна з них виготовляти біжутерію, можна сумочки плести, браслетики. І 22 гривні оця упаковочка коштує, різні кольори є, і ви можете фантазувати. І далі такий набір для шиття, тут нитки, сантиметрова стрічка, 39 гривень голки, все, що потрібно. І вишивки, різні набори для вишивання хрестиком. Там є ниточки, така канва і намальовано, і ви по цих слідах, по цьому малюнку вишиваєте шедеври, 19 гривень, любу, яку собі виберете. І діткам дуже корисно, дівчаткам маленьким, щоб вони вчилися, рукоділля, і ви свій час проводите, так заспокоюєте свої нерви. І ви вишиваєте такі шедевральні картинки. І блискітки для творчості, ще кажуть, шимер, в баночці різні кольори є. І ця малесенька баночка коштує 9 гривень. Ось в такому асортименті є різні кольори від сріблястого, золотистого. І до смачного переходимо. Вафлі, солона карамель 9 гривень. І далі печиво сендвіч 14 гривень, смакота така сильна, такий контик, супербатончик. І нам потрібен чай до солодкого 29 гривень, карпатський збір, 3 слони і 15 гривень, 3 слони, лісові ягідки. Ось такий чай смачнючий за 15 гривень. Далі набір струбцин. В господарстві це пригодиться для мужчин, якщо вони мене дивляться, 69 гривень в комплекті. Ось такі речі в Аврорі, очі розбігаються, купа всякого, є навіть сік яблучний 11 гривень, і ще є нектар, Вінні-Пух, персик 8 гривень. Ось такий сочок. І тарілка, яка красива, 39 гривень, вона з квіткою, в такому стилі Прованс, а ще щось написано, вона на акції і можна придбати за 39 гривень. І салатник дуже дешево, я рахую, 29 гривень, красивий такий, ось такий салатничок. І тарілка глибока з меламіну, це дитяча тарілочка, 64 гривні, вона така в ніжно-рожевому кольорі. Дальше сумки, вау, які красиві, 129 гривень. Ось така сумка з шкір-замінника, але вона з короною сріблястою, стібана, насичений синій колір.
І далі лаконічна чорна сумочка, 249 гривень, вже дорожча, почекаємо знижечки. Вона з шарфом, шарф можна розмотати і можна використати. І сумка господарська, коли ви збираєтеся на ринок за картоплею, 44 гривні ось така сумка, вона дуже компактно складується. А коли ви вже купили картопельку на ринку, на шуварі львівському, ви можете цю сумку використати. І вона в асортименті, різні кольори з принтами. Далі ланчбоксик дитячий, я б сама такий хотіла, він герметичний, він такий цікавий, 64 гривні, яскравий, з якимось таким оком. Що це таке? І далі трусики, стрінги, вони в комплект 3 штуки, ніжно-рожеві, чорні є, 2 штуки, перепрошую, 2 штуки, 61 гривня. Такий набір трусиків. Ось і набір тремболів, або ще вішачків, кажуть, 99 гривень. Вони виглядають як дерево, дуже стильні, лаконічні, але це пластик. І нічого страшного, гарні і для наших домашніх улюбленців корм за 10 гривень. Ваш котик буде надто щасливим, коли ви будете його годувати. І набір підставок проти вібрації пральної машинки, холодильника, що у вас там вібрірує, можна під ніжки підставити, і ви не будете створювати дискомфорт вашим сусідам. І прищіпки з мого дитинства, такі дерев'яні, я не знаю, чи зараз хтось користується, ну, звичайно, так, бо якщо вони продаються. І далі батончики мюслі 5 гривень. Я придбала один з цих батончиків за 5 гривень. Ну і скажу, відповідає ціні 5 гривень. Він мені не сподобався, але це питання смаку. Є в асортименті далі ось такі вазони, красиві, прекрасиві, в стилі Прованс, 69 гривень, вони металеві, таке відерце декоративне, з джутом. І зразу показано, як вони з квітами будуть виглядати, яка стилізація прикрасить ваш дім, ваш сад, скоро літечко. І 39, 36 гривень на знижці освіжувач повітря, такий в гранулах. Є різні запахи від лимона до морської свіжості, і є ягідний коктейль, і пінаколада, гель для душу. Хто не любить оцей коктейль пити, 52 гривні може придбати собі, запах буде. Всім па-па, рада всіх бачити на каналі, підписуйтеся, ставте лайк. На все добре!